Трамп із Зеленським приїхали у Францію, аби провести першу зустріч після виборів у США. Подейкують, очільник Сполучених Штатів уже подав сигнал нашому президенту, що війну буцімто пора завершувати. А Париж може стати місцем, де все це вони вирішили обговорити вдвох. Утім, те, що сталося далі під час зустрічі лідерів, будемо з вами обговорювати. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. Президент України Володимир Зеленський зустрівся із обраним президентом США Дональдом Трампом у Парижі на відкритті собору Нотр-Дам, повідомляє Le Monde з посиланням на агентство ей еф пі. Інформацію про цю зустріч агентство передав неназваний український високопосадовець. Кілька інших співрозмовників ей еф пі заявили, що Зеленського очікували в Парижі, якщо буде дотримано умов безпеки. Цитую. Український президент бере участь в урочистостях із нагоди відновлення собору Нотр-Дам. Визначено зустріч із президентом Макроном і також інші зустрічі, зокрема із обраним президентом Дональдом Трампом, який також буде присутній на заході, сказав чиновник. При цьому президента Франції Еммануеля Макрона підтвердили, що він проводить перемовини із Володимиром Зеленським. Також у французького лідера заплановано зустріч із обраним президентом США Дональдом Трампом. Окрім цього, як розповіли виданню Reuters, два неназвані дипломатичні джерела напередодні здійснювалися спроби організувати зустріч Зеленського із Трампом. За їхніми словами, плани, ймовірно, не будуть узгоджені до останньої хвилини, а будь-які перемовини між главою української держави та обраним президентом США матимуть прихований характер. Єлисейський палац не розкривав журналістам списку високих гостей, проте відомо, що у Парижі близько півсотні перших осіб різних держав. Дональд Трамп публічно підтвердив свою участь. Макрон вже приїздив оглядати оновлений інтер'єр собору напередодні та неодноразово навідувався туди на різних етапах реставрації. Квитки на богослужіння у відновленому після пожежі соборі Паризької Богоматері розібрали менше як за дві години. Загалом на відкритті присутні близько п'ятдесяти керівників держав і урядів країн світу, зокрема Дональд Трамп, для якого це перший закордонний візит після перемоги на президентських виборах у США. Але повернімося з вами до зустрічі лідера України та майбутнього лідера США. Варто зауважити, що востаннє Зеленський та Трамп зустрічалися у вересні. Тоді голова української держави презентував американському політику свій план перемоги. Президент України Володимир Зеленський зустрівся із кандидатом у президенти США від республіканців Дональдом Трампом. Вони проведуть перемовини в Трамп Тауер у Нью-Йорку. Для мене честь, що президент з нами, і він багато пережив, сказав Трамп, маючи на увазі Зеленського. Повідомило про це агентство The Guardian. Трамп зазначив, що він та Зеленський збираються це обговорити і подивитися, що можуть придумати.
Водночас український президент заявив, що у нього та Трампа спільна точка зору щодо того, що війну в Україні потрібно зупинити. Окрім того, Трамп похвалився хорошими стосунками із кремлівським очільником Володимиром Путіним, що, на його думку, допоможе йому завершити війну в Україні. У відповідь на це Зеленський сказав, що сподівається, що із ним у Трампа стосунки кращі, ніж із Путіним. Ось що Трамп писав про зустріч із Зеленським. Президент Зеленський попросив зустрітися зі мною, і я зустрінуся з ним. Це ганьба, що відбувається в Україні, стільки руйнувань. Це жахливо, сказав Трамп. При цьому він виклав на своєму блозі у своїй соціальній мережі Truth Social листа, нібито отриманого від заступника посла України в США. У ньому від імені Зеленського висловлюється прохання зустрітися особисто. Згодом Володимир Зеленський розповів деталі своєї зустрічі з кандидатом у президенти США Дональдом Трампом. Президент України Володимир Зеленський заявив, що отримав чітку інформацію, що Дональд Трамп буде на боці України. Про це глава держави сказав в інтерв'ю Fox News. Цитую його. Я не знаю, що буде після виборів у США і хто буде президентом, адже це ваша країна і народ вирішує, хто ним має стати. Але я отримав від Дональда Трампа дуже чітку інформацію, що він буде на нашому боці, що він буде підтримувати Україну. Є дуже багато деталей, які, я думаю, йому було цікаво почути саме від мене, зазначив Зеленський. Він зізнався, що Трамп багато що його розпитував про ситуацію на полі бою, про підтримку України Сполученими Штатами і чому Путін почав вторгнення. Також Зеленський відповів, що турбує його заява Трампа, що у екс-президента США хороші відносини із Путіним. Я сказав, що сподіваюся, що у нього тепліші стосунки зі мною, ніж із Путіним. Я сказав це під час нашої зустрічі. Я розумію, що у Дональда Трампа є й були відносини, коли він був президентом, сказав глава держави. Окрім того, президент України пояснив свою недавню заяву про те, що не вірить, що Трамп знає, як покласти край війні. Ні, я сказав, що думаю, що саме ми розуміємо набагато краще за всіх, включно з Дональдом Трампом, що відбувається у нас в Україні і як це зупинити. Це важко зрозуміти. З усією повагою між США та Україною велика відстань. І якщо у вас немає війни, то ви не можете це зрозуміти, тому що Україна до повномасштабного вторгнення і після – це дві різні країни. Тому без цього досвіду ви не зможете зрозуміти, як зупинити Путіна. І саме цим я хотів поділитися, якою є ціна цієї трагедії, цього вторгнення Путіна, підсумував Володимир Зеленський. Також на днях керівник Офісу президента України Андрій Єрмак, обраний віце-президент США Джей Ді Венс та майбутній радник із національної безпеки Майк Волц зустрілися у Вашингтоні. Телеканал Сі Ен Ен із посиланням на інформацію трьох ознайомлених співрозмовників розповів деталі цієї зустрічі.
Один зі співрозмовників журналістів зазначив, що зустріч, на якій також був присутній заступник міністра оборони України із питань європейської інтеграції Сергій Боєв, не мала на меті обговорення потенційного мирного плану або врегулювання війни. Натомість, як він розповів, українські посадовці намагалися дати Волцу та Венсу свою оцінку ситуації та налагодити з ними взаєморозуміння. За словами одного зі співрозмовників, українські посадовці вважають, що їм це вдалося, і вони залишилися задоволені зустріччю. Співрозмовники журналістів зазначили, що зустріч тривала понад годину та була зосереджена насамперед на оцінці українцями стану справ на полі бою, а також на тому, на які зміни очікує Україна після приходу до влади команди Трампа. Вони також стверджують, що українська делегація запропонувала загальний план своєї оборонної стратегії, але не вдавалися у деталі. Також співрозмовники зауважили, що під час візиту українська делегація не зустрічалася із новим посланцем Трампа в Україні Кітом Келлогом, хоча раніше низка ЗМІ писали про це. Як акцентував один зі співрозмовників, Келлог вже приїжджав в Україну в минулому, і Єрмак знає його, тому їм не потрібна була зустріч для встановлення початкових стосунків. Та попри обіцянку Трампа швидко завершити війну в Україні, на практиці він виявиться неспроможним досягти тривалого миру. Навіть якщо Володимир Зеленський демонструє готовність до компромісів, Трамп не зможе запропонувати достатньо для задоволення вимог Путіна, адже такі заходи, як зняття санкцій чи розмороження російських активів, якщо Трамп розглядатиме їх, потребують підтримки Конгресу, джі сім та Є С, вважає Джульєт Семюель, колумніст The Times. Путін без сумніву буде водити Трампа за ніс, сподіваючись позбавити Україну зброї, щоб отримати подальшу перевагу. Але не існує шляху до великої угоди, яку США або Європа могли б коли-небудь прийняти, пише колумніст. Семюель також вважає, що найдешевший спосіб захистити безпеку Європи в довгостроковій перспективі – це все ж таки не допустити розпаду України. Ну а з приводу того, що відбувається на міжнародній арені, що стосується, якщо говорити про ті події, які безпосередньо, скажімо так, впливають на хід бойових дій на території України, далі ми з вами поговоримо. Щодо того, як у НАТО бачить майбутнє України у війні та можливих переговорах із Росією. Таким чином, стало відомо про те, що посилення без запрошення, саме ось такий заголовок з'являється, про те, що Україна запропонувала практичні кроки на шляху до вступу до НАТО, але формального запрошення Київ так і не одержав. Значну угоду Росії на фронті, це все відбувається, ми з вами розуміємо, і таким чином практичні, а чи не історичні рішення зараз відбуваються.
Напередодні зустрічі міністрів закордонних справ країн НАТО М З С України заявили, що єдиною реальною гарантією безпеки для країни буде лише повноправне членство в НАТО. Київ заявив, що заздалегідь відмовляється від інших форматів, які замінюють членство в Альянсі. Заява прозвучала як ультиматум. У відповідь Марк Рютте сказав, що на цій зустрічі тему запрошення України до НАТО не обговорюватимуть союзники, що у Вашингтоні погодилися, що майбутнє країни в Альянсі, а зараз зовсім інші події. Нам потрібно сконцентруватися на тому, що потрібно зараз. А зараз потрібно, щоб Україна продовжувала їй надходити військова підтримка, щоб коли і якщо вони вирішуватимуть піти на переговори з Росією, позиція у них була сильною, заявив він перед початком переговорів із міністрами. У ці дні словосполучення переговори з позиції сили з вуст міністрів та чиновників НАТО звучали набагато частіше, ніж запрошення України до НАТО. Глава чеського М З С Ян Липавський був чи не єдиним, хто прямо сказав, що саме членство в Альянсі було б головною гарантією безпеки, яку Європа могла б надати Україні. Інші коментували тему вступу України до Альянсу більш стримано. До прикладу, держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен запевнив, що Україна перебуває на безповоротному шляху до членства в НАТО, але додавши, що зараз С Ш А до цього питання підходять практично. Ми створили спеціальне командування НАТО, яке має на меті прискорити рух України цим шляхом до запрошення до Альянсу. За його словами, Києву ще доведеться довести до кінця вже розпочаті реформи. Голова української М З С, який приїхав до Брюсселя, Андрій Сибіга, виступаючи перед пресою, тему запрошення його країни до Альянсу безпосередньо не порушував. Як приклад слабшого рішення він навів Будапештський меморандум, який, до речі, і показав тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, за яким Україна відмовилася від радянського ядерного арсеналу, що залишився на її території, а обмін був на гарантії безпеки С Ш А, Росії та Великобританії. Міністр навіть привіз документ із собою та показував його журналістам. Цитую його. «Я привіз цікавий папір. Хочу уникнути слова «документ», бо це нагадування, що жодні довгострокові рішення щодо безпеки України є неприйнятними. Цей документ не зміг забезпечити ані українську безпеку, ані трансатлантичну, сказав Сибіга. Він розповів і про нові запити України до країн, до країн Альянсу щодо постачання зброї. Києву потрібно як мінімум двадцять додаткових систем П П О типу «Хавк», «Насамс» чи «Айріс». За кількістю ключових об'єктів інфраструктури в країні, які потрібно захистити. Російські атаки на енергетичному, на енергетичну систему країни призведуть до блекаутів. Ситуація в Україні дуже серйозна, і це виклик. І я це ще раз говорю дипломатично. Рютте перед початком переговорів також сказав, що нинішня зима може стати для України найскладнішою з двадцять другого року. Утім, підсумки обговорень щодо термінів та обсягу нових поставок зброї поки що не визначені. Ми обговорили потреби України та розподілили, як кожна країна може зробити свій внесок у їх задоволення, сказав Ентоні Блінкен, не вдаючись у конкретику. Його зустріч із Андрієм Сибігою проходила так само, як і попередні подібні зустрічі, сказавши офіційний представник Держдепу Меттью Міллер, відповідаючи на запитання бі бі сі. Список того, що мені потрібне, має одну таку.
Також цей процес, за словами Міллера, вливається у постійні пошуки потрібних Україні систем П П О у всьому світі. При цьому, що країни, які мають ці системи, не хочуть послаблювати власну бойову готовність. Одна із речей, які ця війна оголила, це реальна необхідність як у С Ш А, так і у Європі більше інвестувати у власну оборонну промисловість, щоб ми могли швидше виробляти ці системи, додав Меттью Міллер. Ну і про що ще також, скажімо так, говорять на міжнародному рівні, так те, що більшість американців вірять, що Ерефія може напасти на країну НАТО. І про це далі детальніше.
Ну а далі будемо говорити і про те, що Зеленський приїхав до столиці Франції. Вже з'являються кадри, як він прибув в Парижі. Він має провести низку зустрічей з кількома очільниками держав. Також візьме участь в відкритті собору Паризької Богоматері. Будемо очікувати на подробиці і оперативно вам все розповідати. А, ну а далі все ж таки про те, що американці вірять, що Ерефія може напасти на країну НАТО, говоримо, адже це показало опитування, що більшість американців вірять в те, що Росія може поширити свою агресію на якусь з країн НАТО, країн-членів НАТО. Так, відповідне опитування провів Американський інститут Рональда Рейгана. Повідомляють про це сьогодні у «Європейській правді». За даними опитування, сімдесят дев'ять відсотків занепокоєні потенційною російською атакою на країну-члена НАТО. Опитування показало, що американці в переважній більшості сприймають Росію як противника, вісімдесят відсотків проти чотирнадцяти, вісімдесят п'ять відсотків висловлюються а, з приводу свого занепокоєння тим, що Росія фінансує кібератаки проти США. Ще сімдесят дев'ять відсотків занепокоєння з приводу російської допомоги Ірану і іншим державам-ізгоям. При цьому попередні опитування свідчили про стабільну двопартійну прихильність до НАТО, близько шістдесят відсотків з року в рік, і ще більшу підтримку принципу колективної оборони, понад сімдесят відсотків опитування, проведеному на початку цього року. А, така статистика з'явилася від інституту Рональда Рейгана. Тим же часом поговоримо також і про розміщення «Орешника» в Білорусі, яке може не збільшувати ризиків ударів по Україні чи країнах НАТО, а може бути просто черговою лякалкою. На думку аналітиків Інституту вивчення війни, розміщення системи «Орешник» в Білорусі не збільшує ризиків завдання ударів балістичних ракет середньої дальності по Україні або ж країнах НАТО. Зокрема, правитель Російської Федерації Путін і самопроголошений президент Білорусі Лукашенко підписали новий договір про гарантії безпеки в рамках союзної держави на засіданні Вищої державної ради союзної держави в Мінську напередодні шостого грудня. Лукашенко публічно звернувся до Путіна з проханням, щоб Росія розмістила в Білорусі балістичні ракети системи «Орешник» за умови, що білоруське військово-політичне керівництво визначить цілі системи, якщо ракета коли-небудь буде запущена з території Білорусі. Путін же на запит Лукашенка заявив, що Росія може розмістити «Орешник» в Білорусі до середини дві тисячі двадцять п'ятого року. Цитую, Кремль продовжує просувати свої стратегічні зусилля з де-факто анексії Білорусі та подальшого розширення російської військової присутності в Білорусі в рамках союзної держави, пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Путін же а, зазначив, що новий договір про безпеку дозволяє Росії і Білорусі використовувати всі наявні сили і засоби в рамках зобов'язань Росії та Білорусі щодо взаємної оборони. В звіті зазначають, що Росія та Білорусь також підписали десять інших документів союзної держави, включаючи концепцію безпеки союзної держави, постанову про єдині правила у сфері захисту справ споживачів, постанову про спільні заходи щодо боротьби з контрабандою, угоду про формування спільного ринку електроенергії. Лукашенко публічно попросив надати Мінську право вирішувати, як використовувати ракети «Орешник» в Білорусі, ймовірно, в спробі зберегти суверенітет Білорусі в рамках союзної держави і зміцнити свою переговорну позицію проти подальшої інтеграції в рамках союзної держави. Проте зазначив, що російські військовослужбовці продовжують експлуатувати систему «Орешник» в Білорусі, але це йдеться в погляді і вказує на те, що Москва збереже контроль над будь-якими системами «Орешник», розгорнутими навіть і в Білорусі. Аналітики стверджують, що розміщення ракет «Орешник» в Білорусі не збільшує безпосередні ризики ударів балістичних ракет середньої дальності по Україні або країнах НАТО, незважаючи на посилене брязкання ядерною зброєю з боку Кремля. Тим же часом повідомляється також і про те, що Україна може отримати нові системи П П О. Зокрема, під час зустрічі міністрів закордонних справ країн НАТО дипломати визначили систему протиповітряної оборони, яку Україна може отримати в короткі терміни. Про це повідомив на прес-конференції речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий. І, за його словами, в штаб-квартирі Альянсу міністри насамперед обговорювали військову підтримку нашої держави, особливо посиленням повітряного щита. Можу сказати, що за підсумками переговорів міністрів у штаб-квартирі НАТО вдалося ідентифікувати низку таких систем, ракет та іншого обладнання, які можуть бути передані Україні в короткі терміни. Наразі триває активна робота з партнерами щодо втілення цих кроків, каже Тихий. Речник Ем Зе Ес додав, що Україна терміново потребує постачання двадцяти систем типу «Хоук», «Насамс» та «Айріс-Ті», щоб захистити критичні об'єкти енергетичної інфраструктури. І ці поставки потрібні за можливості вже до кінця цього року. Ну а до кінця цього року залишилося зовсім небагато часу.
Ну а в той же час приємна інформація: друга партія Еф шістнадцять для України від Данії вже в Україні. Надані данцями літаки з першої партії вже збивають російські ракети та рятують наших людей. І зараз наш повітряний щит посилено додатково. А, Метте, дякую тобі, твоїй команді та всьому данському народу, написав президент України Володимир Зеленський.
Дійсно, нам потрібно посилення нашого повітряного простору, нам потрібно збивати більше е, того залізяча, яке залітає на територію нашої держави, ну і включно прикривати наших захисників на полі бою. Що змінить нова партія еф шістнадцять? Далі Богдан Долінце, авіаційний експерт і менеджер авіаційного сектору, розповів, як вплине нова партія еф шістнадцять від Данії та про новий секретний дрон України. Далі.
Да, дивіться, якщо говорити конкретно про додаткову передачу літаків, звісно, це дуже позитивна новина, адже це посилює спроможності України в захисті повітряного простору в першу чергу, адже ці літаки, е, ті, які передавала Україні Данія, Нідерланди, можливо, буде передавати Бельгія та Португалія, вони якраз були розроблені в модифікації, яка посилює їх спроможності по знищенню повітряних цілей, в тому числі крилатих ракет та дронів камікадзе. Ось щодо кількості літаків, питання залишається відкритим, адже, в принципі, якщо говорити саме про Данію, то раніше озвучили, що в цілому весь пакет передачі літаків від Данії може скласти до дев'ятнадцяти літаків, але яка безпосередня кількість літаків була передана саме цього е, разу, вона може залишатися поки е, відкритою. Ось, е, що ж за все, мова може йти там е, від декількох там до е, п'яти, можливо, навіть десяти літаків, що було б достатньо хорошим початком, адже в дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому році загалом Данія обіцяла передати шість і вісім літаків в кожному році відповідно.
Пане Богдане, дуже багато і авіаційних експертів, які доєднуються, і військових, кажуть про те, що літаки – це добре, так, але дуже важливе оснащення, яке передають разом з ними, це різні прилади і так само ракети, які теж входять в пакети допомоги від абсолютно різних держав. Як ви вважаєте, ось цей номінал озброєння, наскільки він повинен бути широким і, можливо, навіть технологічним, так, для того, аби справді створити ось цю різницю з ворогом?
Да, дивіться, якщо говорити про ті озброєння, які передаються, принаймні раніше нам було відомо, що разом з літаками Україна отримує е, низку е, відповідних ракет типу повітря-повітря, тобто це Амрам, е, АІМ сто двадцять, і це ракета малої дальності повітря-повітря АІМ дев'ять ікс. Ось, звісно, озвучило, що Україна зможе отримати і інші типи озброєння, наприклад, це ракети класу повітря-земля джі ем вісімдесят вісім ХАРМ, це авіабомби джедам, так звані керовані авіабомби, та бомби малого діаметру ес бе у тридцять дев'ять. Ось, але принаймні підтверджені, що такі бомби Україна отримала раніше не було. Ось, і найбільш очікувана, звісно, з озвучених раніше була крилата авіаційна бомба ай джі ем сто п'ятдесят чотири джей ес о, ось, яка дозволяє фактично наносити удари в глибину до ста тридцяти кілометрів, але при цьому так само ми підтвердження використання цих бомб ще не бачили, тому з високою ймовірністю ці види боєприпасів поки не передавалися Україні, і зрозуміло, що фактично мова йде поки що е, ті авіації, боєприпаси, які ми отримаємо, вони дозволяють лише захищати повітряний простір.